Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Про головне з життя краю наступні десять хвилин. Ужгородська міська виборча комісія оголосила офіційні результати місцевих виборів. Зі слів голови Т В К Якова Чорнобука, за результатами підрахунку голосів до Ужгородської міської ради потрапили дев'ять партій. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Єдиний центр, «Самопоміч», «Наш край», Європейська партія, «Патріот», К М К С, «Відродження» та «Солідарність». Політичні сили «Свобода» та «Громадянська позиція» були близькими, аби подолати п'ятивідсотковий бар'єр, але для успіху не вистачило половини відсотка. У Т В К анонсували і другий етап виборів на посаду Ужгородського міського голови. Ужгородці обиратимуть нового мера з двох кандидатів – Богдана Андрієва та Сергія Ратушняка.
Двоє кандидатів, які набрали на посаду міського голови, які набрали найбільшу кількість голосів, являються Андріїв Богдан Євстафійович десять тисяч сімсот сорок та Ратушняк Сергій Миколайович сім тисяч сто шістдесят дев'ять голосів виборців. Ужгородська міська виборча комісія Закарпатської області у відповідності до частини десятої статті вісімдесят п'ять, частини один статті вісімдесят сім постановила призначити повторне голосування з виборів міського голови міста Ужгорода в одномандатному виборчому окрузі на п'ятнадцяте листопада дві тисячі п'ятнадцятого року.
Між тим, ужгородські активісти протестують проти результатів виборів. Громадськість запевняє, вибори сфальсифіковані, а голоси куплені. З понеділка активісти розпочали збір підписів ужгородців, котрі теж виступають за перевибори. Сподіваються зібрати близько десяти тисяч підписів, після чого звернутися до керівництва країни з вимогою визнати вибори в Ужгороді недійсними та призначити перевибори. Підписи збирають на театральній площі в обласному центрі.
Ми розуміємо, що юридичних механізмів для, для того, щоб визнати е, ці вибори недійсними, їх практично не, не існує. От розуміючи реальний стан речей, е, ми сподіваємося на прийняття політичного рішення керівництвом держави, звернути увагу на Закарпаття, на той безпрецедентний факт е, е, ну, просто системного споплюження волевиявлення громадян. От, яке насправді відбулося, прийняти політичне рішення і призначити в Ужгороді нові, чесні, підконтрольні вибори, а також дати оцінку роботи правоохоронній системі, яка відповідала за забезпечення законності цього передвиборчого процесу.
Верховна Рада прийняла законопроект про посилення відповідальності роботодавців перед працівниками, призваними на військову службу. За порушення їх прав запропоновано встановити штраф для роботодавців у розмірі десять мінімальних зарплат за кожний заробіток. Посадових осіб підприємств, установ і організацій, незалежно від форми власності, за порушення прав призовників та мобілізованих пропонують штрафувати на суму від п'ятдесяти до ста неоподатковуваних мінімальних доходів. Грипу на Закарпатті нема. Погода, яка встановилася в краї, не сприяє появі захворювання, повідомляють медики. Натомість є чимало випадків захворювання на ГРВІ, але в порівнянні з аналогічним періодом минулого року їх на тринадцять відсотків менше. Незважаючи на це, лікарі радять стежити за своїм здоров'ям та проводити профілактику.
З початку жовтня до інфекціологів звернулося більше двох з половиною тисяч закарпатців із ГРВІ. Захворювань на грип в області поки що не зареєстровано. Проте населенню варто пам'ятати, симптоми обох хвороб схожі – головний біль, нежить та висока температура.
Для грипу характерні такі симптоми, як і для гострої респіраторної вірусної інфекції, тільки при грипу ці симптоми більш виражені і вони більш важко протікають, і грип майже, якщо його не лікуватися, не приймати ліки, то він в більшості випадків дає ускладнення.
Хворим на ГРВІ та грип медики радять не відвідувати місця скупчення людей, у тому числі й лікарні, натомість викликати лікаря додому. Для профілактики рекомендують зробити щеплення, попередньо отримавши дозвіл лікаря. Частині населення держава виділяє вакцину безкоштовно. До них відносяться вихованці будинків сімейного типу, підопічні будинку престарілих, працівники установ та підприємств, які самі закуповують препарати.
Ми будемо так говорити, що вакцинація від грипу – це є рішення кожного громадянина. Він не входить, щеплення від грипу не входять до всіх профіл-, до обов'язкових профілактичних щеплень, тобто є спеціалізовані установи, спеціальні медичні заклади або ж соціальні установи, де люди із, скажімо так, проблемами зі здоров'ям вже для таких категорій населення, ну або ж це інтернатні заклади для дорослих або дітей, там забезпечується за кошти місцевого або обласного бюджету. Існують програми, згідно яких ми приблизно розраховуємо потребу, і щорічно за такі кошти щеплюються до тисячі осіб в області.
В групі ризику респіраторних захворювань всі без винятку. Особливо ретельно варто стежити за здоров'ям дітей віком від п'яти до чотирнадцяти років, адже левову частку серед хворих становлять саме вони. Недугу переносять важко, так само, як і особи віком від шістдесяти років.
Ми рекомендуємо прививати у першу чергу це дітей, які мають якісь хронічні захворювання, дітей, які часто хворіють, дітей, які мають деякі вроджені вади, і дорослі, які мають хронічні захворювання, серцево-судинні захворювання, системи легеневої системи захворювання.
І також людей літнього віку, особливо після шістдесят-шістдесят п'ять років.
Медики наголошують, не варто займатися самолікуванням, адже навіть спеціалісту буває важко визначити тип захворювання. Тому при наявності симптомів ГРВІ та грипу радять одразу звертатися до фахівців.
Понад два тижні митці з України та Нідерландів подорожували річками Стрий та Дністер. На все, що бачили, намагались реагувати творчо. Фотографії, відео та інші експонати, зібрані під час мандрівки, митці презентували в Ужгороді.
Від берегу Стрия у Львівській області до острова Бірючий на березі Азовського моря. Для групи митців ця територія стала відкритою галереєю, простором, утвореним течією водного полотна завдовжки майже тисячу кілометрів. За чотирнадцять днів сплаву творча команда подолала майже чотириста кілометрів.
І виставка є ну, таким проміжним насправді результатом цього проекту, бо у нас там в маршруті було закладено тисячу кілометрів, але зважаючи на природні обставини, цього року, якщо ви знаєте, була дуже велика засуха по всій Україні, і всі річки сильно обміліли. То ми планували йти набагато швидше річками на катамарані, а вимушені були насправді носити катамаран на руках, а не йти на моторі.
Подорожували митці на катамарані, щоночі розбивали табір та досліджували міста та села, які траплялися на шляху. Побачене фотографували та знімали на відео. У місцевих жителів зібрали низку унікальних експонатів.
Один місцевий житель дав хлопцям плівку, яку він відзняв ще в вісімдесятих, якщо я не помиляюсь, і з того часу навіть ні разу не проявляв її. І він віддав їм, довірився, віддав їм ці плівки, вони їх відсканували в Києві, проявили. І, власне, були першими, хто побачив ці світлини, і пообіцяли йому відправити в цифровому вигляді ці файли і роздрукувати, також відправити. І це були дійсно дуже красиві світлини, тобто вони цікаві не тільки з точки зору, ну, якогось архіву, буквально документації, але дійсно, ну, це людина зі смаком робила.
Результат мандрівки українських та голландських митців – перформативна акція, мета якої – фізичне подолання простору.
Коли ти заходиш в цей, в цей простір і ти бачиш, що він вже себе не нагадує, це вже інший простір. І це є вже професійний рівень експозиції.
Більшу частину шляху митцям доведеться подолати згодом. Продовжити мандрівку планують влітку.
На цю годину у нас все. Більше розкажемо, покажемо у випуску о дев'ятнадцятій. Я бажаю вам гарного дня. Насолоджуйтеся сонячним листопадом. Зустрінемося.